Триває епопея з Міноборони і з тим, як би то зірвати усі закупівлі для ЗСУ. Уже вкотре присвячуємо час цій темі і, як завжди, зі слів з допису Дани Ярової. Дана Ярова, членкиня громадської антикорупційної ради при Міноборони, волонтерка, продовжує боротися з дебілізмом і бюрократією в Міноборони України, а також в Державній аудиторській службі України. Отож, продовження історії про зрив усіх закупівель Міноборони. Чому замість роз'яснення юридичної казуїстики постачальники оборонного відомства отримують кримінальні провадження? При проведенні аудиту Міністерства оборони Державна аудиторська служба України визнала весь прибуток постачальників Міноборони з постачання зброї і тилового забезпечення збитками держави. Тобто, якщо якась компанія там постачає для Міноборони, наприклад, футболки кольору піксель, так? І вона там має якісь витрати, такі, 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 це все входить в ціну, і плюс ще там скількись відсотків прибутку, що є нормальним, то цей от прибуток, значить, визнали збитками держави. Типу, компанія має працювати в нуль, так виходить. Маячня. Проблема виникла через урядову постанову номер 335, оскільки в ній був відсутній термін прибуток. Під час зустрічі президента Зеленського з бізнесом підприємці поскаржилися на цю казуїстику. Глава держави доручив прем'єр-міністру Шмигалю врегулювати це питання. Після цього 2 тижні тривали погоджувальні наради щодо внесення змін до чинних постанов Кабміну. На останній з цих нарад ухвалили рішення скасувати постанову 335, а питання прибутку врегулювати в постанові 1275. Усі погодилися. Навіть голова ДАСУ, аудиторської служби, сказав, що висновки державного аудиту в частині прибутку переглянуть. І що відбувається далі? Зміни до урядової постанови номер 1275 ніби проголосовані, але постанова зі змінами ніде не опублікована. Натомість з власних джерел мені стало відомо, що юридичним особам-постачальникам Міністерства оборони масово надсилаються приписи, згідно з якими постачальники зобов'язані повернути державі прибутки, отримані від діяльності за контрактами з Міноборони. Тобто замість перегляду свого рішення ДАСУ надсилає приписи і листи до правоохоронних органів та ініціює відкриття кримінальних проваджень проти постачальників Міноборони. Усі постачальники Міноборони заумерли. Абсолютно зрозуміло, що далі так ніхто з Міноборони працювати не буде. Тобто купуйте собі ці футболки, чи шкарпетки, чи сухпайки, де хочете. А ми краще на Сорочинський ярмарок вивеземо.
Що маємо в підсумку? Перше. Розпорядження президента проігнороване. Друге. В перспективі отримаємо зрив постачання всього під час воєнного стану, якими би прозорими не були закупівлі. Що на нас чекає? Підрив обороноздатності. Єдине питання, на яке нема відповіді: навіщо це робиться в державі, яка воює і щодня стікає кров'ю? І це питання знову було би добре задати президентові і прем'єру Шмигалю. Це як мінімум. Тож поширюйте це відео і донесіть його до наших високих управлінських мужів. Хай отямляться.